на зв'язку з вами, президент Академії Успіх Разом Андрій Шауро. У мене для вас ексклюзивна пропозиція. в листопаді ми запускаємо зовсім нову. Кампанію на передстарті в світі Более наш товарообіг становитиме більше мільярда доларів вперше Давайте в історії. Коротко Давайте, Давайте коротко про це поговоримо. мені потрібні партнери, які разом зі мною розділять більше мільярда доларів, більше, мільярда доларів, більше 200 мільярдів, більше мільярдів гривень і більше 500 мільярдів тенге. 500 мільярдів я знаю, тенге. Як, я знаю як створити обйоми. такі обсяги. я вивчив Промасував, ринок, я проаналізував його. Я подивився, що зараз є у світі і чого. О, люди потребують, і я чітко розумію, де є гроші. Але Стан, давайте по порядку. Живу, я прилетів в Норсултан. Я живу в президентських апартаментах. Я три місяці, місяці вже живу в президент Астана. Місяця, Астана. До мене сюди люди приїздять люди з різних країн світу, з Америки, з, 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 з Дубаю, з Італії, Всі, Іспанії, Другі, Кореї, Росії та інших я регіонів. Я проводжу тут тренінги по зміні коду долі і готовлю долі. партнерів, амбасадорів Академії Успіх разом на запуск. Трьох нових напрямків плюс бонус it технології, де сьогодні є гроші. Гроші є там, де є проблема. Подивіться, скільки довкола нас людей, що заправляють свої автівки бензином, диспаливом та газом. А плюс ще треба залити мастило двигун. При цьому ціни на паливомастильні матеріали постійно зростають. І, отже, ми з вами. Виведемо вперше на ринок, оскільки досі на ринку таких технологій не було. Наприклад, ось ця технологія, яку було створено для військових, яка дозволяє заощаджувати кожен п'ятий бак пального, якщо бак вміщує 100 літрів. Економія складатиме приблизно 15 тисяч гривень або 30 тисяч тенге. Це практично зі 100 літрів 100 доларів заощаджень. Що це означає? Це означає, що довкола вас багато машин та людей, у яких є проблема, яку ви вирішите, збагатівши при цьому. Також ми будемо платити найбільші в світі виплати в інтернет проєкті за просування нашого проекту і наших технологій. Наші наступні дві теми це клітинне харчування та інноваційні засоби для прання. Люди завжди прали і пратимуть свій одяг та білизну, купуючи різноманітні відбілювачі, порошки, рідини. Якщо подивитись зараз на ринок, то такі компанії, як Ariel, Tide, Емвей, це мільярдери. Але ми на ринку створили вперше те, чого не було ніколи. наприклад, ось така коробочка в 100 чи 300 грамів замінюють від 30 до 60 повних прань. Цю технологію було створено вперше в світі саме нами. Отже, відтепер вам не треба буде носити ось такі величезні коробки по 3 чи 5 кілограмів пральних засобів. Все це замінює собою ось ця маленька коробочка, яка кожне п'яте прання в середньому робитиме вам у подарунок, вона заощаджуватиме вам електрику. А випраний одяг служитиме вам набагато довше. І ще одна технологія: подивіться, скільки довкола нас людей. Люди народжувались, помирали і так само робитимуть в майбутньому. Вони житимуть, але протягом життя хворітимуть. Це і є проблема. Вони купуватимуть ліки, косметику, їжу. Вони щоденно витрачатимуть багато грошей на це. Але, зрештою, люди роблять винахід ось таку невеличку коробочку, яка регулює харчування, підживлюючи наші клітини. За цей винахід науковці отримали Нобелівську премію у нашому штаті. Найкращі фармакологи світу. Отже. Препарат для клітинного підживлення називатиметься Success Together», Отже, успіх разом це продукт, який вміщується ось в таку коробочку і замінює собою 30 обідів та 30 сніданків, що заощаджуватиме на ліках та їжі десятки тисяч гривень. Цей продукт, окрім заощаджень, підвищуватиме стандарти та нормативи в спорті. ці продукти мають омолоджувальну дію. І це бізнес номер один у світі. Отже, вивчивши ринок, я зрозумів, що існують три проблеми: перша проблема це зростання цін на паливо, і через це люди незадоволені. Друга проблема це те, що люди витрачають багато грошей на одяг. і окрім цього, вони витрачають гроші на засоби для прання. При цьому вони купують не екологічні засоби, де є багато тріполіфосфатів, сечовини і так далі. Це вбиває наш організм, це вбиває. Та руйнує наші клітини. І третя проблема це проблема здоров'я, збереження молодості та краси. І Якщо ми подивимось в історію, то ще Чингісхан, який шукав вирішення проблеми старіння. Проблема збереження молодості турбувала навіть його. Тому для нас це тема номер один. І ми з вами і ми з вами запускаємо, з вами запускаємо у листопаді на передстарті проект майбутнього. Ми за декілька років ми створимо більше мільярда доларів товарообіг, що становитиме більше 200 мільярдів гривень. А також інтернет-магазин за просування бренду виплачуватиме сумарно за два роки більше 100 мільярдів. Гривень ці гроші буде розподілено між партнерами Академії, Академії Успіх разом. Це ексклюзивна пропозиція, і ви першими дізналися про це. тому зверніться до особи, яка дала вам це відео. Пройдіть навчання. А також від мене в подарунок як бонус, ви отримаєте it технологію яка працює на 250 країн у світі в одному телефоні. Це робот, який буде менеджером вашого заробітку в інтернеті. Розробка його вартувала більше 100 тисяч доларів. Користуйтеся ним плюс, це система освіти та знань, де вас навчатимуть мільярдери, мільйонери, професори, чемпіони світу протягом цілого року на благодійній основі. Якщо ви розумна людина, то ви обов'язково разом зі мною зробите. Цей рекордний крок до зустрічі в академії успіх разом академія успіх разом це дуже круто і це моє.